Кухня невеличка, метр сімдесят, але за неї є що сказати, тим більше, що багато хто нас дивиться. Кожен каже, в мене маленька кухонька, давайте порекомендуйте щось, там, нарисуйте. Тому ось вам, ось варіант фабричної кухні. Ящики тут дев'яносто два сантиметри верхні. Це фабрика, в них два вида верхніх ящиків, сімдесят і дев'яносто. Так як у нас стеля невисока, я дуже переживав, як це вийде. Але ж, в принципі, в принципі, все класно стало. По правилам, от ця сама відстань, вона повинна була бути шістдесят сантиметрів. У нас вона вийшла сорок три. Також думали, як будемо готувати. Все нормально виходить. Тут у нас витяжка, бачите, як ми її врізали в цей ящик. Труба пішла на вентиляцію туди. Ще краще, що тягне витяжка, воздух, пар і все таке. Так, що у нас тут? Що ми бачимо? шістдесят сушка, п'ятдесят ящик на дві полички, ну і тумба під е, трубу, під витяжку. Також ми бачимо тумбу під духовку, варильна поверхня, бачимо п'ятдесят з ящиком. Тут у нас поличка і шістдесят мийка. Врізали ми глибоку мийку в стільницю тридцять восьму, вона йде під колір фасадів, також під дерево. Тут ми бачимо колір сірий, це ем де еф, скомбінували так. Прикрили фальш-панелью в колір низу і також в колір верху. Вийшла вона по ціні нам дев'ятнадцять тисяч гривень. Це сьогодні у нас січень двадцять четвертого року. В тому виді, яку ви її бачите. Як бачите, на невеликому просторі можна розмістити все саме необхідне. Мийку, трохи робочого столу, да, його небагато, але він є. Варильна, духовка, витяжка, сушка. І виходить стримано, але зі смаком. Пишіть в Дірект нам, дівчаткам, проконсультують. Ваша задача промірять в себе, чи це буде пряма кухня, чи кутова. Розміри ми приблизно прорахуємо. Якщо потрібно, кредитування є від банків-партнерів, оплата частинами на три місяці без відсотків, доставка. Що ще? Нічого не пропустив. Дякую, що додивилися відео. Дякую, що залишаєтесь з нами. Ставте лайк. Дякую.